Російська пропаганда – це така собі багатоголова гідра. Відрубаєш одну голову, як на її місці виросте одразу три нові. На болотах машина пропаганди поширюється на всі сфери життя і зроблена не тільки для росіян, а й для інших країн також. І розрахована вона як на дорослих, так і на дітей. Привіт! Я Аня, і це подкаст «Зросійщені нульові». Я розповім все про російську пропаганду, її вплив на українців і чому є люди, які досі відстоюють російські серіали, бо для них культура вне політики. На початку ХХ століття більшовики на чолі з Леніним здійснили збройний переворот і захопили владу. Вже від початку свого керування більшовики почали одне за одним випускати декрети. Це такі постанови органів влади, які мають силу закону. Спершу під дію подібних декретів задля уникнення так званого розпалювання ворожнечі було заборонено газети, які висловлювали непокору самопроголошеній владі. Коли погроми друкарень виявились неефективними, їм на зміну прийшла монополія на розміщення оголошень. Згодом з'явилась воєнна цензура, а після більшовицька влада зрозуміла, що вплив на населення повинен відбуватись не лише через пресу. За деякий час на всіх кінотеатрах з'явився плакат з відомою цитатою Леніна «Из всех искусств для нас важнейшим есть кино», адже кіно не потребувало аналітичного мислення чи навичок читання, що цілком підходило для впливу на різні вікові та соціальні групи. І досі кінематограф та телебачення відіграють чи не найголовнішу роль в російській пропаганді. У 2018 році видання New York Times підготувало цикл документальних епізодів про методи створення та поширення дезінформації, які Росія використовувала ще з часів Холодної війни. З допомогою експертів, які довгий час вивчали російську пропаганду, New York Times оприлюднило 7 етапів створення ідеального продукту брехні. Перший етап – посіяти зраду, знайти в суспільстві будь-які розбіжності і масштабувати цю тему, знищуючи довіру людей один до одного. Другий етап – створити найбільший фейк, в який важко повірити. Зі сторони це може здаватись дивним та недієвим методом, але, як казав ідеолог пропаганди нацистської Німеччини Геббельс, повторюйте брехню досить часто, і вона стане правдою.
Етап третій. Дати цій брехні частинку правди для підсилення ефекту та утримання віру людей. Тоді фейк буде сприйматись ефективніше. Четвертий етап. Хай усі думають, що джерелом новини є хтось інший. Люди, у яких немає жодного поняття про медіаграмотність, ніколи в житті не будуть шукати першоджерело, а саме це грає на руку пропаганді. Етап п'ятий. Шукати дурня, який поширить фейкову новину та переконає усіх, що це чиста правда. Але якщо хтось подумає на вас, вам знадобиться шостий етап. Робіть вигляд, що це не ви. Хто? Я? Де я б ніколи такого не написав. Це, напевно, якісь бандеровці. Як то кажуть, я не я і хата не моя. І останній, сьомий етап – вести тривалу гру. Всі ми знаємо, що Росія дуже любить розтягувати події і конфлікти та задіює всі потрібні ресурси, щоб гра не закінчувалась. Адже, зрештою, це призведе до якогось результату. І цими етапами Росія десятиліттями користувалась і продовжує користуватись надалі. А тепер давайте поглибимось в кінематограф. 2000-ні роки. Від моменту своєї появи у середині минулого століття серіали не лише не втрачають, а ще й примножують свою аудиторію. Країни, які мають фінансові та людські ресурси, задають тренди і культові образи. Ті ж країни, які не мають відповідного ресурсу, задовольняються купівлею та перекладом готових екранних хітів. Але далеко не весь створюваний контент виготовляється виключно як розвага з метою заробити. За деяким контентом криються набагато глибші мотиви. Саме тому на початку нульових, коли українське кіно ще не почало активно розвиватись, і навіть перший професійний дубляж фільмів українською мовою відбудеться за кілька років, ефіри українських телеканалів були заповнені продуктом російського кінематографу. Чи є це проблемою? Так. Чи бачив хтось цю проблему раніше? Звичайно, що ні. Але насправді для молоді вкрай важливо, у якому інформаційному середовищі вона знаходиться і зростає, адже це формує, зокрема, і її світогляд. Наприклад, ось як просто і ненав'язливо нам просувають російських авторів в спін-оффі «Солдати» під назвою «Прапорщик Йо-майо».
Ай, молодцы, хлопцы. А что, Толстой, Лев Николаевич, «Война и мир». У нас такая же и дома есть. Я тебе сейчас такую «Войну и мир» покажу. Я тебе и последнюю сцену Муму на озере покажу.
І таких випадків, ну, дуже багато, навіть в українських серіалах тих часів. Я ось, наприклад, мабуть, взагалі не згадаю, щоб в кіно казали про наших авторів, щоб хтось згадав того ж Підмогильного, Котляревського чи навіть Багряного.
І через сплеск російського контенту в 2000-х зараз ми і досі маємо людей з почуттям ностальгії, які, незважаючи ні на що, готові відстоювати честь своїх російських кумирів. Навіть якщо ті підтримують геноцид, люди все одно будуть казати: «Давайте відділяти творчість від творця». Загалом, подивившись і проаналізувавши ринок російського кінематографа, можна виокремити такі наративи: просування крутості російської армії, ненависть до інших країн та національностей, спотворення та викривлення історії, велика і могутня сверхдержава Росія і, головне, на той момент, просування ідеї братських народів та розмиття кордонів між Росією та Україною. Це не є якоюсь загадкою, вони цього не приховують. Достатньо просто погуглити пріоритетні теми для держпідтримки кіно РФ. Наприклад, в цьому році пріоритетними є такі теми, як популяризація служби в армії РФ, визвольна місія радянського солдата, російські військові як позитивний образ, що втілює кращі якості людини, сміливість, відвагу, доброту, відданість і патріотизм, неухильне дотримання кодексу честі, протидія тероризму та його ідеології, іншим проявам екстремізму, нацизму, фашизму, самовідданість і жертовність російських воїнів, боротьби з екстремізмом під час СВО, миротворча місія Росії, Росія як оплот народів та націй, що борються за самовизначення, Росія – основоположник антиколоніального руху, неоколоніальна політика країн англосаксонського світу і, звичайно ж, деградація Європи. Як можна помітити, дуже велика увага зосереджена саме на армії, як і чимала частина самого кінематографу Росії, що штампує фільми про дутий героїзм російського солдату чи партизана, як то Зоя, Т-34, або ж агітує молодь серіалами на кшталт тих же солдатів чи кадетства. Бо треба ж якось мотивувати росіян воювати, бо за 10 рублів і пральну машинку їм, напевно, вже не цікаво помирати. Така от історія. Майте свою голову на плечах, вчіться відрізняти пропаганду та уникайте контент держави-агресорки. До нових зустрічей!